Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали. Розпочинаю новий влог і зранку готую каву дітям капучино і кожного разу доставляю чоловіку чашку і забираю її назад. Я вже настільки звикла, що він вдома, і це є нормально, що жінка звикла, що чоловік вдома. Ненормально те, що зараз його немає. Якось у відео я казала, що забрала ще одну посилку від моєї підписниці Ірини. І, чесно, <laughs> я її ледь донесла, ледь ми її довезли, Юрчик допомагав, і я не знімала як такої розпаковки, я дала все робити дітям, хоча там були речі дійсно для них, і це було їм дуже цікаво, вони постійно полюбляють в мене щось розпаковувати. Що би я не купила, кожну коробку вони хочуть самі відкрити, дістати і подивитися. І кожного разу чекають, що це все для них.
Misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high, I can touch a stream of gold above, breaking through with hope of light enough, giving peace of mind to those of us who try. Try to make a way. I can hear you say, let the sun shine on the broken, let the summer come again. Let the heat find all the frozen, let the force in. And I am above, above, I feel above, oh.
В посилочці було дуже багато дитячих речей, саме одягу, взуття, все в дуже гарному стані, все дуже гарної якості. Дуже вдячна пані Ірині за таку неймовірну посилочку. Було багато іграшок. Наш Вовчик просто обожнює маленькі машинки, я неодноразово казала, а машинка, яка перетворюється в робота, то це взагалі його любов. Він ходить і кожного дня говорить робота, робота і робота. Ось такі баночки металеві мені також подарувала, і свічку я показувала вам.
В цих баночках буду зберігати потім печиво і якісь солодощі в будинку. Також було взуття. Тут у нас босоніжки, вони трішечки-трішечки великуваті на Василька, але він вже в них ходить, бо зняти з нього їх неможливо. Були кеди.
Ну що ж, у нас новий день, втомлена як капець як. Але нам треба завтра їхати в Костопіль. Я забула заплатити за гуртожиток. І треба їхати. А в мене роботи ще тут в будинку просто маса. Покажу зараз, чим буду займатися. Так, я вже тут звільнила цю стіну в дитячій кімнаті. Я казала, що буду її затягувати. Без маяків, без нічого. Потім ми з цієї сторони заложимо плитку. Тому, хто буде дивитись «Великий майстер», не треба мене судити, не треба шукати щось, чого тут не буде. Мені саме основне – це затягнути стіну, щоб вона не пропускала дим з комина. Ось там, ось там зверху. У нас іде комин від цієї грубки, йде в цей канал, і там інша грубка є в нашій спальні, також іде в цей комин сюди. В основному, якби це не пропускалось і не диміло тут, я би нічого не робила. Але чоловіка немає, і мені треба якось з цим справлятися самій. Плюс до всього я й казала в попередніх відео, що ось цей кабель треба в основному зашпаклювати, заштукатурити, щоб він не стирчав, ну і якось більш-менш все було. Це мій дебют, так що не судіть строго. Будемо розпочинати. До речі, я вже позмітала тут паутину, пилюку, яка була, бо через неї може не кріпитися штукатурка. Якщо прям вирівнювати, то в нас тут, ого, містер, в нас проблемка. Я точно стільки наштукатурувати не буду, бо занадто якось багато, але враховуючи тут перепад, тут треба накидати ще, тут там цеглина виступає, хай виступає. Так що, не знаю, <laughs> а комин рівний, не рівний? Не знаю. Ну, таке. Не дуже він також рівний. Коротше, нема тут нічого рівного. Ай, не буду я нічого рівняти, просто затягну. Замішувати буду я шуруповертом. Не хочу перфоратор брати, він тяжкий, а цей шуруповерт тягне. Ось цього, цю насадку для змішування. Така в мене шпаклівка. Коротше, понеслось.
Сказала би я, що ідеально прям тут зробила, але мені основне, щоб в мене комин не димів, тому затягуємо як є, а далі потім плитка вирівняє, бо стіна крива. І що тут зробиш? Нічого не зробиш. Колосальна там іде яма. Я й не знаю, чесно кажучи, що і як буде. Не знаю, чи буду ще раз затягувати потім, але це все має висохнути. Цю шпаклівку не можна наносити більше, ніж нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, а я наношу більше, <laughs> бо там такі ями. Там такі ями, що просто взагалі. Коротше, не знаю, поки що закидаю так, що ось тут яма лишилась. Ну там вже максимально я накидала, а там треба накидати сантиметрів три. Ну, десь близько двох є. <laughs> І це все має висохнути, зачиститься. І, можливо, затягну ще раз, побачу. Нічого не скажу, бо вже навчальний рік починається. Ну, головна причина дірок і диму буде точно закрита. Я ще тут кабеля фіксую. Ось таким чином <laughs> швабра тримає, щоб тут схопилося. Висохло, тоді буду потрошечки тут наносити, ну і якось постараюсь його зробити так, щоб він не випадав.
Поки я працювала, Віка приготувала обід. Я була без сніданку, бо приступила до роботи, а от обід за розкладом.
Скажу чесно, з першого шару в мене не вдається більш-менш вирівняти, враховуючи те, Що ось тут, я вам вже казала, повторюсь, була яма. Коротше, не дивимось на цей результат. У наступних відео я покажу, як це все зачищу і, напевно, заштукатурю новим шаром. Тут в основному в мене задача втопити ось ці кабелі, плюс до всього мені треба заробити дірки, які я вже в комині заробила, <laughs> тобто вже молодець. А коли в мене розчин залишається, я сюди його закидаю, бо, пам'ятаєте, тут така щілина була величезна і глибока, закидаю туди. Ось те, що знімала і е, що було далі. Зараз, напевно, поставлю телефон, трохи підзарядила, то ще вам познімаю. Е, що я вам скажу? Якби не такий шар накидати, <laughs> там би було б набагато рівніше. Але е, зробити густішу шпаклівку я не можу, бо вона буде взагалі майже не кластися. Треба її брати вологу, нормальну вологу, а вона стікає. <laughs> Коротше. Але я вже дуже задоволена, от там над дверима було десь три сантиметри в глибину дірка, і лишилось, ну, можливо, нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Тобто я молодець, хоча цю штукатурку, шпаклівку не можна таким шаром давати, але нас тиждень тут не буде майже, то, я думаю, все висохне. Все висохне, все буде добре. Ось там кабель трошечки приробила. І далі буду там прироблювати ще. Звісно, чоловік зробив його маленьким, і його якби не вистачає, але я його підлаштовую більш-менш так, щоб потім плиточка це все заклала. Ну, тобто, я думаю, що там не буде ніяких проблем. Можливо, навіть зараз трошечки ще піддовбу ось там куточок, щоб заглибити ще цей кабель. І все, в мене є кірка, нормально працюється. В основному, можливо, мене чоловіки будуть дивитися, не судіть мене строго, це перший мій досвід. Я робила раніше тільки декоративну штукатурку, її можу зробити хоч сьогодні, все класно виходить. А ось і штукатуркою, штукатурю сама вперше. Ось так. Що навчали нас, скажу так, нас навчали накидати, і на цьому все. Розповідали, як ставити маякін, розповідали, як робити е, ось це все, затягувати. Коротше, на практиці <laughs> це взагалі дві різних речі. Коли ти слухаєш це на парах і коли ти пробуєш робити це сама. Ось так. Це дійсно треба, щоб була практика. Якщо в мене з цією стіною все вийде, то ми будемо бачити інші серії, коли я буду робити ось тут штукатурку. Ну тут вже полегше, бо стіна рівна більш-менш. Ну, у нас Тут ось є такі отвори, ну, то їх позароблювати. А, можливо, я навіть сьогодні позароблюю, як матиму а, шпаклівку лишню. Хоча, <laughs> де вона лишня? Боже, тут вся шпаклівка піде. І якщо я надумаю робити інші стіни, то мені доведеться її докуповувати. Ну, але вже так. Не знаю. Початок роботи є. На наступний тиждень вихідні. Я, до речі, зараз дороблю в цьому відео, ви побачите фінішний результат. І я думаю, що на наступний тиждень я це все буду затирати. Ось, і потім буду знову ж таки <laughs> штукатурити далі, щоб її більш-менш привести в божий вигляд і щоб вона була, ну, більш-менш красива візуально.
У нас вже вечір. Я все думаю, можливо, цього комина мені не штукатурити. Але спитала дітей, кажуть, з нього також там іде дим. Запалила папір в грубці. Спеціально, щоб побачити, кажуть, з отих великих щілин іде дим зазвичай. Коротше, доведеться мені це все сьогодні доробити. Але я вам скажу, що штукатурки сюди йде стільки, що я просто не очікувала. Бачите, дим іде. А тут дим не йде. Бачиш, тут зверху вже не йде дим. Все позамазувано, а тут іде. Так що все ж таки комина треба і цього замазувати повністю. Повністю все. Щоб було вже без диму. Да. Тест номер два. Запалила. Так, і дивимось. Ніде не димить? Так, мені тут не вистачило. І я думаю, так залишу, бо вже темно. Ліхтарика вмикаю. Напецювала просто, <laughs> просто напецювала, аби воно замазалося і ніде не диміло. Не димить. Ходимо з дітьми, збираємо те, що виросло.
Там крилати.
На тобі, на тобі огірочка.
Там.
Давай ще подивимось. Сьогодні їдемо в Костопіль. Дозбирати дітей до навчання.
Вже?
Да?
Картоплю.
Да, скоро поїдемо, синок.
Вже?
Отак от. Та, шукай огірочки маленькі. Там немає. Шукай, де виросли. Бачите, є багато маленьких, але
А там? Подивись там, або.
ще не виросли. О, огірочок.
Отам.
Дивина. Хоп. І Василько в кишеньку. Небагато в нас тут огірочків росте, але як для потіхи дітям, то супер. Особливо Василько любить огірочки їсти, да?
Тут.
Давайте подивимося ще. Ви знаєте, помідор у нас дуже-дуже-дуже багато зав'язаних. Вісять. І ось тут. Коротше, я думала, що це черіки багато які, але це не... Не рви, не рви, Вася, не рви, бо не, не созріє і викинемо.
Його
Ні, ми викинемо його, бо він не смачний.
такі не смачні.
Ось такі. Загалом, тут помідор просто маса.
Ага.
Просто маса, я не знаю, ми лишаємо це все, будемо приїжджати не так часто. Я сподіваюсь, фітофтора це все не поїсть. Якщо приїду, будуть признаки, то доведеться все зривати.
А ще там багато помідор. І ще там.
А перчики, то взагалі, до речі, ми горошку ще не збирали. Дивіться, скільки перчиків. Можливо, хтось знає рецепт зеленого перцю, щоб закрити його дуже смачно.
Мам, дивись.
Бо я не впевнена...
Мам, дивись, великий перець.
Та, великий. Бо я не впевнена, що вони встигнуть дорости.
Я його подаю
Можливо, їх можна ось таким чином, е... боже, закрити. Це геть закрутився так. Десь у нас тут такі були великі-великі.
Мам, ідем. Дивись, мам.
Не рви, не рви, не рви.
Бач.
Ось, бачите, які величезні. Є кущики маленькі.
Дивись, мам, ще.
Да, я бачу, бачу, синок. Ось так. Хотіла тут посапати, не встигаю. Сьогодні свято, тому завтра мушу дітей дозбирати.
Мам, ідемо там подивимося.
Не рви, не ламай, не піднімай, бо ламаєш.
О!
І все.
Мам, а там.
Вова, нащо ти вирвав помідорку, га? Можу налюбуватися ось цією трояндою. Боже, який неймовірний в неї колір. Я думала, що це рожева троянда, але вона така, знаєте, бірюзова. Загалом, я сподіваюся, вам через камеру видно. До речі, сьогодні хочу букетик нарізати додому. І треба взагалі зараз піти троянди пообрізати.
Бе.
Бо багато є, бачите, перецвівших, треба поприбирати. Ну і якось ось так. Бабуся, їдемо в Костопіль, їдемо в квартиру, да? Їдемо, Буся, їдемо. Їдемо, Коцюся, будеш скучати ти за двориком, да, будеш. Нічого, ми будемо приїжджати. Ну що ж, стіна підсихає. Я ще сьогодні запалила. У мене були мішки від шпаклівки, думаю, подивлюся, чи не димить. Не димить. Навіть якщо я нічого більше з цією стіною робити не буду, саму основну функцію я зробила. Ми вже поприбирали.
Ось, застеляємо ліжка, збираємо речі. Ті, хто казав мені, що я не переїду назад у місто, я переїду. Ми вже запакували е, сумку від Nature High, дуже велика, дуже класна, і туди помістились всі речі, що мені підписниця прислала. Ось, забираю, бо там для дітей в садочок, плюс до всього там те, що нам треба було забрати. Поприбирали, помили посуд. До речі, гортензію лишаємо в горщику. Ось, ось такому з ротангу. Кого буде цікавити, то напишете, залишу посилання, де їх можна замовити, купити. Є там дуже багато цих варіантів. Я собі обрала коричневий і такий е, бежевий. То в бежевий пересадила Віка ось цю гортензію, я її піділю, і я думаю, вона мене дочекається. Ось. Тут ванна кімната, нічого такого особливого немає. Прибираємо повністю все. Лоток кицьки, щоб все було чистенько, гарненько і не було в нас ніяких потім ароматів, як то кажуть, лишніх. Тут поки лишається ось так, бо я не встигаю, хотіла коврики постелити, але поки що ні, бо, можливо, я в кімнаті тут ще буду щось робити, не знаю. Ось тут прибрали також. У нас в стінці речі поскладені, все поскладене. Єдине, що ось тут я відкладала фільтри на воду, запасні, піна відкрита і деякі дрібні інструменти, які мені треба гарненько організувати, і тоді можна буде в основному прибрати цю поличку, але поки що вона так лишається, бо не встигаю. Ось тут речі на прання завеземо чоловіковим батькам, везти в Костопіль не буду, бо в мене і так велика валіза. Тут вішалку поставили. Ну і йдемте в нашу кімнату, в нашу спальню. Тут поки що ось так, більш-менш порожньо, бо поки що буде ось так. Ось. Так що збираємось.